Гарного сітня, дівчата і хлопці, значить так, чебуреки. Такан води у мене 250 мл виміряних Дріжджі. Сьогодні у мене сирі десь 15 чи то 20 грамів. Дріжджі я покладу, повну ложку цукру, Пів чайної ложки теж, отак, приблизно солі, олії 2-3 ложки і борошно. Борошна треба десь від 400 г. Так, але треба віяти поступово і ще що. Я пораджу вам сьогодні покласти десь на кінчик чайної ложки. ось так десь. Одну четверту чайної ложки розпушувача. Зовсім так підрібку сову можна покласти. не розпушувач. І замішують тісто. Тісто треба замістити таке. Гарно круте, Замішую тісто і поставлю його в холодильник. І хай собі стоїть. Це тісто універсально просте, воно може стояти в холодильнику, можна звечора замісити. Тісто я гарно вимісила, гарне таке. Тепер кладу я його в мисочку, накриваю кришкою. І хай воно в мене стоїть. Я його поставлю в холодильник, бо я не знаю, коли Маринка прийде. Взагалі-то можна з вечора замішувати, ставити в холодильник і працювати з ним зранку. От. А ні, то просто чекаєте, якщо вам треба одразу, то чекаєте, поки воно підійде, і працюйте. Дісто я замісила ще вранці, вставила в холодильник. Маринка каже, ти ж дивися, не ліпи. Поки я не прийду, чекала її, чекала, прийшла. Зараз будемо робити чебреки. Розділяю тісто я на маленькі такі кульки. Ось такі приблизно. Ну, трішки менше, ніж куряче яйце, а приблизно такі. Фарш у мене залишився, пілімені Пельмє... робила. Щоб бути точнішими, я зробила 17 кульок ось таких. Ще підготувалась 2 грибочки, покришила шампіньйони. Добавлю пізніше, може добавлю. Тепер розкачую тісто. Дуже такий тоненький млинець. Я не люблю чебуреків. Таких, знаєте, шлапаків. Я люблю акуратненькі такі. Пам'ятаєте, яка кулька? Ось яка кулька. Стільки я завжди беру фаршу. Я так завжди роблю. Хто скільки хочете, сікій кладіть. І ось так загортаю. щиплюю і вилочкою узори роблю. Хочете робіть, хочете не робіть хто як хоче, так і робить. І так далі. Трішки наліпила я, наливаю сковорідку олії і розігріваю, і буду жарити вже. Ось так вони, дівчатка, жаряться, маринка вже куштує, дуже добре. Не знаю. Так, дівчатка, половину зробила, і співаю жарити. Маринка їсть, каже, дуже смачні. Це ще хочу трішки зробити з грибами. Я сюди трішки солі добавила, грибів ось перемішаю і тепер ще будуть з грибами. А ще один чи два хочу з сиром, ще не знаю. Сир лежить коло мене, я ще його не терла. Ось мої чебуреки. Маринка вже наїлася. Хто чекає, що я буду куштувати, буду куштувати. Ось я відклала один цей з сиром. Це, або навпаки, не пам'ятаю. Один сирон з м'ясом я крайній жарила. Усі з сиром, дівчата. Цей сиром. Суперове. Нічого не плава. Просто сиру і все. Супер. Хрунта, дріжаве тісто. От скажіть, що щось не так. Все так. Все смачно не за супер. Так, дівчата, це з м'ясом. Це м'ясний. Ще й грибний є, але грибни, грибного я вже ламати не буду. Теж суперовий. Люблю надріжку, люблю і все. Ну, подобається дівчата? Ставте лайки, підписуйтесь. Пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячна і вам. А ще хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю до зустрічі!